Завдяки егоїзму існує прогрес, чи не так? Так, абсолютно правильно, завдяки егоїзму існує прогрес, і взагалі нічого крім егоїзму немає. Творець створив це зле начало і створив шлях для виправлення цього злого начала. Щоб людина сама розібралася, це наче вам дають розібраний пазл або якийсь розібраний конструктор Лего, коли ви маленька дитина і вам батьки це дають для вашого ж розвитку. Для того, щоб ви розвивалися, для того, щоб ви самі собрали, зібрали цей конструктор, цей пазл і побачили загальну картину. І ось яка штука. Якраз коли людина крок за кроком робить ось цю дію, тут головна точка перевороту, яку я намагався позначити, вона саме в тому, коли людина хоче відвернутися і втекти від цієї роботи. Коли людина стикається з такими протиріччями, з якими вона не хоче знаходитися поряд.